В Україні знову зміни у антитютюновому законодавстві. Так, вже з 11 липня на території усієї держави ввели заборону реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Встановлено штраф за реалізацію електронних сигарет та рідин до них особам, які не досягли 18 років. Заборонений продаж ароматизованих цигарок та тютюну для самокруток, а також вводиться відповідальність щодо заборони куріння з використанням пристроїв для нагріву тютюну та електронних сигарет в усіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних сигарет. Порушення вимог закону каратимуться штрафом 30 тисяч гривень за кожен факт реклами на окремому рекламному носії або кожний окремий захід з метою стимулювання продажу. У разі повторного порушення протягом року штраф сягатиме 50 тисяч гривень. Щодо продажу ароматизованих сигарет або рідин до е-сигарет зі смаками, то через рік штраф за це становитиме 20 тисяч гривень. Як реагують на такі зміни у Луцьку, телеканал «Конкурент ТВ» вирішив запитати у місцевих жителів.
Це все одно Україна, воно все одно буде продаватися.
Гадаєте, так буде далі продаватися?
Звісно, буде продаватися. Все одно люди будуть знаходити висновок. Так само у мене дружина зараз так само з Польщі каже: от, ну, от я приїду, до прикладу, да, там от зараз в Україну, і що мені робити? Тобто там продається, а в нас ні. Смисл.
Чи будете продовжувати курити, чи будете якісь шляхи знаходити, аби купити?
Всі будуть все одно продовжувати курити, як автомобілісти будуть продовжувати їздити, це нічого не поміняє.
А от ви, наприклад, будете продовжувати оцю от одноразку вашу курити?
Ну, у мене і одноразка, у мене і айкос. Так я і не курю в громадських місцях, але то, що заборонили, ну, дивіться, люди, це по факту запретили вообще повністю курити, виходить, да? Ну, це бред. Ну, ні в одній країні такого немає, щоб запретили повністю курити. Для цього є відведені місця, ось там вони знаходяться, да, там можна піти і стати і покурити. Так само коло торгових центрів. От, ну, от буквально, як запретити курити в нашій країні чи в іншій другій країні. Ну, тобто це вибір людини має бути, а не ограничення.
Ну, лично сигарки. Типа, воно мені, типа, от іменно оце, типа, ну, я так, щоб не курити. Все. Дальше, типу, ну, мені все рівно на ці подіки, так само, як на сигарки. Можу курити, можу ні.
Тобто для вас немає ніякої от...
Да, я знаю, що обмеження поставили, типу, що типу, їх не будуть продавати, це все. Але, типу, воно мені, типу, не цікаво. Просто тако, я курю, щоб не курити.
Далі вже геть заборонять, то як будете далі?
Мені все рівно. Цигарки для цього є.
Сперлася на те, що, типу, якщо, значить, постачальники запевняють про те, що можна торгувати, це не забороняється. Ми маємо їх спродати до 11 липня 2024 року, то якби ми ліцензія є, ми працюємо, все.
А далі, от після 11 липня будете закупляти якось, ну, от будете дотримуватись закону?
Буду дотримуватись того положення, яке є на сьогоднішній день. Якщо, в принципі, буде така заборона і подзвонять мені, скажуть, що все, типу, вам не можна їх торгувати, бо вас можуть за це наказати, то ну, просто буде повернення на склад.
От особисто ваша думка з приводу цього закону. От підтримуєте?
Я не курю, мені все одно. Я підтримую, так. Да. Я рада, наприклад, особисто, бо того, що цигарки, ну, типу, тут нема в них нічого корисного.
А от як власник бізнесу?
Ми на них не заробляємо.
Допродаємо залишки рік часу і все.
Та рекламу прибрали, наприклад?
Рекламу здираю, я чекаю, поки мені зроблять зразки нові. Десь сьогодні-завтра має бути цей.
Угу.
Мають приїхати поміняти мені повністю рекламу.
Будете підлаштовуватись під новий закон, так?
Без. Ну а як же, по-любому. Нікуди.
Але все одно ж, певно, якусь рекламу будете вішати, так?
Ніяко, не можна ніяких надписів.
Ніяку, так?
Взагалі нічого.
Все будете забирати, так?
Повністю все. Ну, сьогодні я ще поторгую, а завтра я думаю, що вже здеру і вже буде без надписів, без реклами. І все.
Зрозуміло.
Що зробиш?
А як сильно вдарило вам по бізнесу ця заборона, так? Чи...
Ну, я тільки тут 2 місяці працюю, то я стільки на рекламу викинув гроші, а зараз треба її здирати. І все. Ну, але що зробиш? Таке життя.
Але в загальному підтримуєте такі от зміни от, саме в законодавстві?
З однієї сторони, правильно, це ж здоров'я, а з другої сторони, це мої гроші, це мій бізнес. Так що це палка з двох кінців, я не знаю, що сказати.
Варто зазначити, що ще рік продавці мають право розпродавати залишки, тому поступово, але не пізніше, ніж через рік, ароматизовані сигарети або рідини до електронних сигарет зі смаками повністю зникнуть з продажу. З 11 липня 2024 року в Україні буде повністю заборонений продаж цих товарів.